Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд зі мною Ілля. На столі в нас традиційний Unmatched. І це буде бій, який нас попросили зіграти в коментарях до попередніх боїв. Нагадую, це теж можливо. І сьогодні буде бій між Ніколою Теслою. Це боєць, нагадую, боєць дальнього бою, 14 одиниць життя. В нього немає помічника, він сам, але в нього є надлишок енергії. І почніть гру з однією зарядженою катушкою. Наприкінці свого ходу зарядіть одну котушку. Якщо на початку вашого ходу обидві котушки заряджені, завдайте по одному пораненню кожному ворожому бійцеві суміжному з Теслою та перемістіть їх максимум на одну комірку. Ось вже одна катушка заряджена, інша розряджена. Я буду грати за Синдбада. Це боєць ближнього бою, 15 одиниць життя. Йому допомагає Гінбад з 6 одиницями життя, теж боєць ближнього бою. Переміщення на 2. Ну і під час маневру можете переміщувати ваших бійців на плюс одну комірку за кожну карту зі словом «подорож» у вашому скиді. Це з базової коробки наш боєць, тому ти будеш яким?
Тому ти будеш другим.
Тому я буду другим. Ну добре, ти будеш першим.
Да. Я хочу перемогти. Тож я хочу бути першим, щоб ти не розкачався, не те, не інше. Тож да.
Ну да, якщо я встигну розкачатися, то тобі буде непереливки.
Дуже боляче, я впевнений.
Добре, тоді давай набирати карти, а ви вже можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили досі. Залишайте свої коментарі до цього відео. Дякую тим, хто долучається до підтримки. Як ви бачите, що в нас з'являються ті класні ігри, про які я вже казав, і це завдяки в тому числі і вашим донатам, тому буду радий ще донатам, звісно ж, після донатів на ЗСУ. Те, що зараз найважливіше. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, і ми будемо розпочинати бій, в якому немає рівних.
Угу.
Да?
Да.
Добре. Ти ходиш.
Да.
Ти ходиш.
Дивись. Дистанційне керування. Перемістіть усіх ворожих.
Так, я ж не поставив, да, я ж не поставив свого
Ворозів. Ну, Ігоре, ну от я поспішив, да, ти хочеш сказати?
гінбада. Що? Ну так, да, ти поспішив, да. Ну, окей, я б його все одно поставив би десь сюди. Ні?
Понятно.
Добре, давай я поставлю кудись в інше.
Ні, ти вже туди поставив, ти вже знаєш, що буде.
Ні, не знаю, я не здогадуюсь, що буде.
Став туди. Ну, це не чесно вже буде, Ігоре.
Ну, яка різниця? Давай, я поставив сюди. Не принципово.
Ну, ви розумієте, він ще й мені піддається. Ну, тобто проти мене, проти сильного бійця.
Так ти кожного міг, ти ж кожного міг порухати. Усіх ворожих бійців максимум на дві комірки. Ти ж міг цього перекинути, переставити сюди. Яка різниця?
Да, навірно. Ви розумієте?
Ні, не розуміємо.
<laughs> Ну, окей.
Каже.
Тоді, да, в мене ще дві дії.
В тебе ще одна дія. Угу. Ну, додаткова дія, да.
Маневр. Да.
Угу. І ще одна дія.
І що, ти думаєш, що буде?
Гадки немає.
Гадки немає, що чого?
Гадки немає. Що ти там хочеш зробити?
Чому?
Ну, в тебе розряджені котушки, тому, мабуть, сильно ти мене якось
Я хочу тебе бити. А якщо зараз на 7 прилетить?
на 7 не прилетить, тому що в тебе одна котушка розряджена, тому працьовитий і небезпечний.
Прилетить. У мене 4, тобі одиниця прилітає.
Да. Один летить.
Так.
Після бою перемістіть Синбада максимум на 3 комірки.
Ти будеш?
Чи буду я переміщуватися? Та буду. На 3 комірки. Раз, два, три.
Куди ти підбіг?
Угу.
Скажи мені, не можна так?
Ти після бою або здобуваєш одну дію, або нічого.
Ні, не буду.
Значить, ти заряджаєш собі одну котушку,
Да, ходи.
а я буду ходити. Маневр. Давай так. Раз, два,
Оточувати мене, будь ласка, не треба.
три.
А чому 3?
Чого? Ой, два, вибачаюся. Да, ще поки що два. Поки що два. Я вже.
Ага, тобто я знаю, що там буде за карта. Ну, добре. <laughs>
Ну, очевидно, що буде багато цікавого.
Ну, давай, що саме буде?
Багато цікавого буде. Давай ось так тебе атакуємо. І це подорож до канібалів з коріннями божевілля. У мене всього на два атака.
У мене летить 0.
Да, після бою в тебе спочатку.
В тебе під час бою.
Да, а в мене потім після бою.
А, може.
В тебе спочатку після бою. Візьміть одну карту, можете розрядити одну котушку, натомість візьміть дві карти.
Я беру дві карти, мені цього досить.
Угу. Добре. Так, і ви можете перемістити Сінбада максимум на дві комірки. І я це хочу зробити раз, два. Я прийшов, стукнув і давайте я буду карти десь, якщо їх видно тут буде.
Так а чого?
Я буду складати. Ну, щоб було видно, скільки подорожей я зіграв.
Добре. Добре. Маневр. 1, 2.
Угу.
Ще один маневр. 1, 2. В мене зараз скажу, в мене 7 карт.
В тебе 7 карт. Добре.
Зарядив катушку.
Зарядив катушку. Маневр. Маневр.
Що в тебе там?
Раз, два, три.
Ну нічого собі. Що це таке?
Так.
А цей ходить чи ні?
Раз, два.
Синбад.
Синбад теж у нас ходить.
Ну тоді добре.
Чи навіть. Да, хай буде так.
Він може бігати на 3.
Так. Гінбад буде бити.
Давай. На 3, ну да. Мені летить одиничка.
На щастя і довгі літа.
Ти отримаєш дві карти, а я...
Ні, спочатку в тебе після бою.
Можете перемістити ворожого бійця максимум на дві комірки. Можете розрядити катушки, не буду.
Угу.
Ось так. Хоча, дай мені зараз подумати.
Подумай.
Ось так.
Угу.
Мене буду розряджати, ти береш дві карти.
Добре, я беру дві карти.
І тепер моя дія, да?
Да, дивно, що ти мене відкинув, тому що...
А я можу все одно стріляти по тобі.
Ні, можеш стріляти, але ти б використав би свою властивість і мені б одне поранення наніс би. Ну да ладно.
<laughs> Цей ну да ладно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну да ладно.
Шість.
Ну капець, Ігоре.
Угу. І що?
Ну, це погано.
Да, точно.
Да.
Ти впевнений?
Точно.
Добре, ходи.
Тесла б'є. Тесла б'є?
Тесла б'є.
Тесла б'є Гінбада, бо тільки його може бити.
Гінбада? Добре.
Угу, тобі двійка.
Дві гінбаду. Раз, два. Угу.
І в мене ще одна дія.
І в тебе ще одна дія.
Маневр.
Угу.
Ходим.
Так. Ну, добре. Ну, добре, маневр.
Може, ти просто здашся?
Можливо. Так, я вже можу бігати на 3, да?
О! На жаль.
Раз, два.
Угу. Ну, окей. Скільки в тебе? 4 життя?
Угу.
Тоді добре.
Ну, атакує Гінбад.
Давай.
На.
Трійка. А.
П'ятірка! Удар з розгону.
Двійка.
Ха-ха-ха! Два влетіло. Гінбад нарешті пробив Теслу. Що ти будеш? Після бою можете розрядити катушку, задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в своїй зоні, натомість задайте два поранення. Що ти будеш робити?
Ні, не хочу взагалі.
Не хочу взагалі.
Але тобі одиничка.
І ти мене відкинув.
Да.
Угу, добре.
Далі.
Угу.
Тесла б'є.
Угу. Тесла б'є.
Що Синбад там стоїть, боїться, а? Угу.
Угу. І що робиш?
Ну, одна дія вже погано стає.
Добре, я беру карту.
Маневр.
Угу.
Угу.
Все?
Да.
Так, добре.
Катушка.
Котушка.
Катушечка, да. Що робити будеш?
Котушка. Я буду робити маневр.
Що тебе там за карти такі, Ігоре? Показуй.
Давай, Гінбад прийде.
Та ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Це капець якийсь.
Угу. Гінбад прийде. Буде атакувати тебе. На щастя і довгі літа.
Ну, у мене те ж саме. Я не витрачаю катушки, це або два, або одне поранення.
Ти не витрачаєш. А я беру дві карти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт.
І два життя.
Постривай, що? Ти на початку свого ходу, так? Да? Я ще свій не закінчив, а ти.
Так ти ж підбіг.
Так, все, я закінчив, все. Угу. Струмом гепнула мого гінбада. Угу.
Є таке трохи.
Так.
Маневр.
Угу.
Один, два. Ще один маневр.
Угу.
Ходи. Незвично, да? Щось новеньке, скажи.
Взагалі не зрозуміло.
<laughs> Це так і планувалось.
Взагалі не зрозуміло. Ладно, маневр.
Синбад.
Раз, два, три.
Тобі не вистачає.
Вистачає.
Добре.
Одиничка. Так, і давай подумаємо, що ми тут будемо робити.
Що в тебе там на трійку буде, да?
Раз, два, три. Отак.
На трійку в тебе буде.
Так. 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 Що ми з тобою будемо робити? Скажи мені, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять.
8 мене це вистачить.
Ну, добре, атакуємо.
Ну, давай, що в тебе там?
Трієчка. Подорож до міста мавп людожерів.
Одиничка і ще два.
А що там, вибухова хвиля? А, після бою. Тобто спочатку тобі прилетіла одиничка.
Одиничка, да, і ще два.
Да, в тебе спочатку після бою.
Не буду переміщати.
Ти не будеш переміщати і, відповідно, можете перемістити ворожого бійця максимум дві комірки, сам потім нікуди не будеш бігати, да?
Да.
Я тобі ще два поранення після бою наношу.
Да.
Ти вже відняв?
Да.
Угу. Добре.
До побачення.
Добре. Ти мені наніс одне поранення, да?
Ну, звісно.
Добре.
Ну, давай я тебе б'ю.
Ну, давай ти мене хочеш бити.
Дивись, це 100% сімка, я тобі кажу. Захищайся правильно.
100% сімка, да? Ні, ну може бути таке, чому би і ні.
Я тобі прямим текстом кажу. Зря. Це сімка.
Ну окей, ти витрачаєш?
Да? Чого ні?
Два витрачаєш, робиш сімку, і мені летить три. Раз, два, три. Угу.
А в мене ще одна дія.
Так, якщо ви перемогли, я не переміг, да.
Обидві катушки одразу. І одна дія.
Угу. Ух ти, жук який.
Ну ладно, бити не буду. Так уж і быть.
Як це?
<laughs> Маневр.
Як це? Угу.
Один, два.
Угу.
Так, давай я покажу свої карти.
Покажи свої карти.
Кажу одразу, сімки тут нема, але є каверс. Пам'ятаєш, що дає каверзи?
Маневр. Маневр.
Ігоре.
А?
Пам'ятаєш, що в мене каверзи робить?
Раз, два, три, чотири.
Ну нічого собі. Що це таке? Ігоре.
Це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це дуже цікавий хід.
Неправда. <laughs> Мені не подобається.
Раз, два, три, чотири.
Ага, окей.
Угу.
Що, Гінбат б'є?
Гінбат б'є.
Цим?
Ні, це мене вилетіло.
Ну, все, спалив.
На щастя і довгі літа. Можете скасувати всі ефекти.
Я не буду.
Ти не будеш скасовувати ефекти. Я тебе не пробив, але я беру дві карти. Раз і два.
Ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт.
Там 7 подорожей, да? А ні, 6 подорожей.
Звісно.
Бо там одна вилетіла.
Да. Так, добре, Гінбат ще живий.
На жаль. Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходим. А, ні.
Угу.
Ось тут.
Ось тут, да?
Да.
Угу.
Ходи. Мені здається, я неефективно використовую катушки.
Так. Маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три.
Ага.
Привіт!
Да-да-да.
Хлопче бобер. Атакую.
Ага.
<laughs> Двічка тобі влітає.
Ага.
<laughs>
Це було трошки не за планом.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, я знаю, я беру карту.
Карту бери.
Але в мене багато карт на руці, тому я мушу одну якусь кинути.
Ну це ж добре.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте подумаємо, що ми тут скинемо.
Подорож.
Ну, це логічно якусь подорож скинути.
Давай, подорож.
Насправді. Ну, чого ти? Це абсолютно логічно.
Ну, не спорю. Але так не роби.
Бо я тоді підсилю всі наступні подорожі.
Поэтому так і не роби.
Чого?
Бо я так сказав.
Ні, це так не працює.
Ні-ні-ні, Ігоре, скинь на лікування подорож. Да-да-да. Це буде ідеальний варіант, я тобі кажу.
Думаєш?
Це прям ідеально, що там ще? Белісімо.
Ти думаєш, я хочу цю подорож скинути. Подорож до міста короля Серендибу.
Ех, не поїхав ти до нього.
Добре. Твій хід.
Одне життя мінус.
Угу.
Ну, б'єм.
Так, ти хочеш мене вдарити. Так, ну захищаюсь.
Опа.
Що, ще одна сімка?
Ну да.
Промінь смерті. 4 летить. Раз, два, три, чотири. Угу.
Це перша дія, друга дія маневр.
Угу. Угу.
Ходим. Катушка.
Одну зарядив, да. Маневр.
Чуєш, в тебе є взагалі якісь карти з великим підсиленням? Чи у Синбада це дуже погано з підсиленням?
З великим чим? А йому просто не потрібні. Він же тут розганяється, бігає дуже. Раз, два, три.
Ай, привіт, привіт.
Так. Постривай, скільки в мене? Я бігаю на 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. А, ні. Ти ж сюди можеш втікти, да? Раз, два, три, чотири. Отак.
Ну ні, <laughs> це мій план відступу був, Ігоре. Що ти робиш?
Що я роблю?
А що ти робиш?
Давай я буду тебе атакувати. Давай Синбадом.
Я дві карти беру.
Подорож до чудовиська з очима жаринками! Постривай, постривай.
Так а що?
Спочатку в тебе буде. Тому що ти ж захищався. Спочатку я тебе пробиваю на 2, тому що в мене 5 проти 3, тобі 2 летить.
Мені здається, я програв.
Візьміть одну карту. Можете розрядити котушку, натомість взяти дві карти.
Да.
Ну, це треба було спочатку прийняти рішення. Ну да ладно, давай.
Ну а що?
Добре, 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 добре. А тепер ваш суперник скидає одну випадкову карту.
Ну ні.
Ну да. Якусь промінь смерті останній, третій давай.
Ні. Ні, ну ти прикалуєшся.
Є! <laughs>
Ні, ну ти прикалуєшся.
Третій промінь смерті.
Це була остання моя надія на перемогу, ти розумієш?
<laughs> Та ні, ну ти ж можеш мене пробивати чого.
Чим?
Та в тебе є там достатньо чим пробивати. Там в тебе є карти дуже круті, які що я захиститися нічим не можу. А ні, що ти робиш? В тебе розряджені котушки.
А вони умовно заряджені.
Угу, умовно заряджені.
Не заряджені, я сказав.
Так, добре. Добре, в тебе дві дії.
Ну, б'ю Синбада.
Кого? Захищається Синбад. Подвигом своїм захищається. Так, під час бою відкрийте верхню карту колоди суперника, можете розрядити котушку. Я відкриваю верхню карту суперника, у мене <laughs> справний стрибок.
Ну ти що це?
А також просто скидати, да?
Скидай її. Да. Сенсу від цієї одиниці нема.
Ну, ти міг би мені. Візьміть одну карту. Міг би й дати мені цей справний стрибок.
<laughs>
А, ладно. У тебе ще одна дія.
Угу.
<laughs> Добре.
Маневр. Ходи.
Так,
Катушка.
котушку ти. А як ти зарядив котушку? В тебе була одна заряджена?
Ну, в кінці, да.
Да, точно?
Я ж витратив одну, дивись. Я спочатку зарядив дві.
А, все, да, точно, да, було таке. Було таке.
І що?
Маневр.
Ігор.
Раз, два, три.
Та не треба таке робити, а.
Чого не треба?
Синбад кудись рухається чи ні?
Да, Синбад рухається сюди.
Вау.
Раз, два, отак.
Угу.
Порухався сюди Синбад і пан Гінбад атакує.
П'ятірка, да? Ну, коротше, я.
Звісно, п'ятірка.
Ну, да.
Турунь! Два летить.
Дивись, двійка летить, по-перше, по-друге, я беру одну карту.
Так.
По-третє, я використовую дві катушки, я беру натомість беру три карти, тобто ще плюс дві.
Ага, і відновлюю одне здоров'я.
Мені треба хоч якось жити, ти розумієш?
Тривалі експерименти. Ладно. Ну, я хоч живу тепер. Я думав, що він загине від струму твого.
Не надо.
Угу.
Коротше, Тесла б'є.
Тесла б'є. Тесла бій. Захищається.
О!
<laughs> Піймав.
Дивіться, якщо я
Да, ти дві заряджаєш, да.
виграв бій, то я заряджаю дві катушки.
Я загинув мене мій гінбат, але дав мені карту.
Вау. Да. Прибирай його.
Тебе ще одна дія. Ні, ну тут прикольно, в цій партії гінбат прям реалізувався майже на повну, мені здається.
Одна дія.
Угу.
Маневр, ходи. Я не знаю, що мені робити, чесно.
Ти не переміщуєшся, так?
Ні. А там тільки усіх ворожих бійців.
Да? Угу. Добре, маневр.
Біжиш?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Що це таке?
Я прибіг до тебе. Я можу собі таке дозволити.
Я готов. <laughs> Давай.
Б'ю. А в мене 2, 3, 4, 5, 6.
Одиничка летить.
6 проти 4.
Двійка летить.
Двійка летить. <laughs> Зараза, підлікувався. А що в тебе? Давай ще раз.
А мене?
Рентгенівські промені. Відкрийте верхню карту колоду суперника.
А, да.
Можете розрядити котушку.
Ні.
Скиньте. Ні. А я подивіться руку суперника.
На.
Тобі дуже сподобається.
А, п'ятірочка, якою ти. Ось це те, що я тобі казав. Загроза блискавкою ти можеш мене добивати, натомість завдайте два поранення.
З одиничою здоров'я. Слухай, скажи зараз чесно, в мене є шанс підлікуватися, чи в тебе каверза?
Да. Я нічого тобі не скажу.
Ну, коротше, в тебе каверза, понятно.
Я нічого тобі не скажу.
Ну що, можна, я так розумію, закінчувати відео?
Тримай. Я знаю, що в тебе, і це прям бімба-ракета.
Да-да, це точно.
Так, твій хід.
Ну, коротше, ти мене вбив.
Твій хід.
Давай, ось так.
А, ти ж мене вдарив струмом.
Да.
Ай, жук.
Маневр. 1, 2.
Угу.
Б'ю.
Дістаєш, да. Дістаєш. Захищаюсь.
Угу. Тобто тобі летить двійка, да?
Мені летить два. Раз, два.
Я не лікуюсь.
Ти не лікуєшся.
А, стоп, вибери щось одне. Это невигідно, да, було. Я дуже невигідно зіграв. Коротше, я міг зараз перемогти.
Не факт.
Тебе показати? Ладно, давай тоді вже зараз зіграємо, я тобі потім покажу, що в мене цей за контролка була.
Добре, покажеш мені, да.
А, я тупанув. Дуже сильно тупанув.
Ну покажи, все одно. Ну, ти закінчився на цьому.
Та ні, нет, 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 я не закінчився.
Покажи альтернативу. Ти не закінчився?
Нет, я знаю.
Ну, добре. В тебе що, каверза з'явилася чи що?
Нет, в мене інша карта.
Я роблю маневр.
Угу.
Так. Раз, два, три. Атакую.
Дві.
<laughs> Це немає. А, в тебе трійка!
Також ігноруйте значення цієї.
Блін! Я думав, що в тебе двійка. Я забувся, що в тебе трійка.
Також ігноруйте значення цієї карти суперника.
Все, да, я зрозумів, да.
Ну ти поняв, що я мав на увазі? Я б'ю ось тут, якщо б ось так, я б тебе не відкидав би, бив би ось так, а три на ніс, а отам ти трійкою захищався, трійкою захищався.
Да, ну ти б мені три наніс би. Да. Да, навіть якщо б я каверзу захищався, ти мене вбив би. Абсолютно вірно, да.
Да.
Да, це був твій шанс виграти, але ти бачиш.
Я чекай, ти тут був? <laughs> Ну ладно, це не важливо. Чи важливо? Я забув.
Ну, немає значення вже. Ну, попереставляв, немає значення, да.
Ти мене вбив, да?
Це ти походив, да?
Ну, катушка. <laughs> Катушка.
Та, ні, я походив, стоп. Я ж ходив, тепер ти ходиш.
Ну да.
Стоп, яка катушка? Ти розрядив, да.
Катушки нема.
Тепер ти ходиш.
Ну що, ну давай, б'ю.
Що ж мені ще робити?
А оце зовсім нечесно з твого боку.
В смысле? Чому?
А це зовсім нечесно з твого боку.
Так, а все одно ти був в ближньому бою зі мною, тому що ти мене бив.
М? Ладно, давай.
Так, зачекай, ну стой, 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 стой. Ти ж навіть якщо ти ось тут стояв.
А не важливо, так.
Ну ти ж, да.
Да. Це не важливо.
Ну давай. Каверза, тобі одиниці летить.
Угу. Мені летить одиничка 1 на 1.
Ну давай, бо я помру просто.
<laughs>
У мене остання карта.
Так, стоп, постривай. Це було що? Це була. Ні, в тебе ще одна дія.
Ну.
Яка в тебе дія?
Разве нет?
В тебе ще одна дія.
Ну да.
Да, що ти робиш?
Б'ю.
А, атакуєш?
Ну да.
Ну, добре.
Ну окей. Все, я програв. У мене нуль карт, і я помираю.
Перемістіть Синбада максимум 3 комірки.
Ну, у мене одна катушка, окей, але я без карт. Ти прикалуєшся? Ні, ти прикалуєшся зараз?
<laughs> Пум! Перегрупуванням. Пум!
Ну, в тебе подорож, ти спокійно граєш.
Вона з самого початку в мене була саме оця, це ж фінальна подорож.
Ну. Да, це логічно, що. Ну, коротше, ось тут є.
Ну, ти міг виграти, да, абсолютно. А чого ти не?
Да. Потому що я не подивився, що тут є зарядіть обидві катушки.
Угу.
Ну, коротше.
Ну, окей, я насправді зіграв би тоді, скоріш за все, я б зіграв би, не скоріш, а я точно зіграв би каверзу, то в тебе б не вийшло воно.
Хто зна. Так, але ж ти зіграв іншу карту мою.
І тому що я відійшов, я розумів, що я знаю твою колоду, я знаю, що в тебе одна карта на атаку. Ну,
Але якби я б тебе б не відкинув би. Ну так, оцей move з відкиданням це абсолютно безсмисленно. Беззмістовно.
беззмістовно, але питання в іншому. Питання в тому, що ти б не добив би, тому що я б все одно грав би, я б точно грав би, бо я знаю, що в тебе оця штука, тому не факт, щоб ти ви... Ну ми на грані були 1-1, дивіться. Ну як 1-1? 0. О, дивіться.
Ну, я б міг би якось виграти, але ось тут ти занадто багато стояв.
100% міг би. Да, тут...
Ти бив мене гінбадом.
У мене залишилося 3 карти.
Да? У мене 4.
В мене залишилося 3 карти. Я насправді дуже кльово в цій партії розіграв Гінбада, мені прям дуже сподобалося. Я розіграв всі 3 його карти, які мені додали 6 карт в цілому. Я їм пару разів атакував тебе з розгону. І, в принципі, прям мені аж сподобалося, як я реалізував цьому Гінбада. Але, дивіться, це реально дуже складно. Я думав, буде простіше.
Ага.
Я думав, що я розкачаюся. Причому в мене були подорожі на початку гри, і ну, я думав, що в принципі я відносно легко прокачаюся і піду виносити
У мене доволі багато захисту.
14 життєвого. Та ні, ну що ти можеш зробити проти.
У мене є, по-перше, три каверзи, по-друге, у мене є захист на лікування плюс атака на лікування.
Ну, тут питання, да, що для мене страшні були каверзи, тому я один раз тебе підловив
Да. Ну, там непонятно було.
п'ятірочкою. Ось, але да.
Добре.
Але да, ось така вийшла партія. Цікава партія, насправді, дуже цікава. Я на грані був. У Іллі була можливість виграти, да, умовно. Ну, я подивився колоду, руку його. Якби не дивився руку, то не факт би, що я ще й захищався каверзою.
Угу.
А так, я знаючи, що там в нього одна атака, і тут, скоріш за все, я б нею захищався, тому що там була можливість йому зробити мені погані речі.
Да.
Тому на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока!